Саме Quantum Satis – це, як ви правильно помітили, це вдосталь стільки, скільки треба.
Закордонні організації і фонди також хочуть з нами співпрацювати і допомагають.
Намагаємось врятувати всіх і чекають, поки виснажаться вони повністю. Але між тим вони не зупиняються і продовжують їздити в Україну. Познайомились з нашими колегами-литовцями, лікарями з Литви, лікарями і медиками. І ми зараз розвиваємо спільно з колегами з Європи дуже активно напрямок допомоги вагітним, які мають більш акцентуємось на тактичній медицині. Дуже важливо, коли є такі партнери, які на довір'ї, на таких добрих стосунках взаємних, вони допомагають.
Сьогодні до нас в гості завітав заступник директора Інституту Амосова та співзасновник благодійного фонду Quantum Satis Сергій Сіромаха. Сьогодні ми хочемо поговорити з вами детальніше про сам фонд. І першим нашим питанням буде таке. Ви, як один із засновників благодійного фонду Quantum Satis, який було започатковано у 2022 році, тобто з початком повномасштабного вторгнення, розкажіть, як ви наважилися на його відкриття, оскільки розуміли, що потрібно буде поєднувати це роботу і фонд?
Насправді все почалось набагато раніше, ще з 2015 року, коли ми стали, власне, бригада лікарів їздити в Маріуполь, Сєвєродонецьк, Лисичанськ і там консультувати дітей, консультувати дорослих і військових, що тоді стояли на охороні тих областей, брали участь в АТО. Також ми стали їздити до них на позиції, возити там деякі речі, медичні, тактичні речі і так далі. Це стосується моєї половини наших співробітників, там Інституту Амосова і так далі. З іншого боку, Валерій Пілявський, інший співзасновник фонду, він також своїх хлопців, що працювали в нього в бізнесі і йшли в АТО, він займався обмундируванням, потім підключився ще, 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 знайомі через знайомих. І таким чином до повномасштабки ми вже мали певний досвід цього всього. А коли все вже почалося вже тут в Києві прям, то ми вирішили це більш систематизувати.
Тим паче познайомились з нашими колегами-літовцями, лікарями з Литви, лікарями, і медиками і медсестрами, які стали брати активну участь в цьому волонтерському русі. Вони стали привозити гуманітарку, стали привозити машини. І нам треба було це все офіціально робити для того, щоб у держави України до нас не було ніяких претензій.
Зрозуміло. Угу. Ага, зрозуміло. Ну, дуже дякуємо вам за ваш вклад, насправді. Також при підготовці матеріалу до цього інтерв'ю наша команда зацікавила саме назва вашого фонду. Ми погуглили, дізналися переклад, що це вдосталь або стільки, скільки потрібно. Розкажіть, як виникла ідея цієї назви і, можливо, які сенси ви її закладали?
У нас в університеті медичному була дуже потужна фармакологія, і ми вчились тоді ще виписувати рецепти від руки, і саме Quantum Satis, це, як ви правильно помітили, це вдосталь стільки, скільки треба.
Угу.
Це фіналізує рецепт, і пишеш там аква, Quantum Satis, або інший якийсь інгредієнт.
Угу.
Саме тому і вирішили якось відрізнятись, ну, зглупілі. Я кажу чесно, тому що коли хлопці передають там вітання або подяку відео, то нас називають і Квартум Сатіс, і Квартум Матіс по-різному. Тобто наша назва трошки модифікується, проте вона виявилась дуже влучною, тому що ми намагаємось врятувати всіх і дати всім все, що потребує наші сучасні сили оборони, а дати саме те, що персонально просить бригада, підрозділ маленький, взвод, рота, саме те, що їм на зараз треба, і це зазвичай якісь не то що нішеві, але невеличкі обсяги, проте все те, що потребує саме в тому обсязі, який потребує.
Угу. Угу. Зрозуміло. Розкажіть, от в чому саме особливість діяльності вашого фонду? Тому що, наскільки я розумію, ви спеціалізуєтесь саме на медикаментах. От, хотілося б про це почути також.
Ой, насправді спеціалізуємось ми вже на всьому. Ну, дронів ми не купуємо і не купуємо різні речі такі специфічні, в яких ми не розбираємось, ми просто в це не ліземо.
Угу.
А ми дійсно більш акцентуємось на тактичній медицині, на звичайних медикаментів. От зараз запит є від відомого підрозділу про надання, в них почалась якась епідемія в зв'язку з різким похолоданням, надання медикаментів, саме які лікують фарингіти, ларингіти, нежить і так далі.
Угу.
І це також наша спеціалізація. Окрім того, є ситуації, коли до нас в інститут Амосова потрапляють ветерани або військові з специфічною потребою там в якомусь пристрої або дуже вартісному медикаменті. І так як наша позиція колективу інституту, що всі військові ветерани мають лікуватися за кошти державного бюджету, то і тут намагаємось також допомогти, десь знайти якісь комунікації, отримати або закупити необхідні матеріали.
Зрозуміло. Дивіться, от кілька місяців тому відвідувала волонтерський форум, де піднімалося питання того, що наразі зараз набагато важче закривати збори, і люди почали менше донатити. От на вашу думку, чи змінилася ця статистика від початку повномасштабного вторгнення, і як на вашому досвіді, наскільки швидко зараз закриваються збори?
Ну, насправді, ті цифри, які ми оприлюднюємо, що ми збираємо там 80 тисяч. Насправді ми збираємо набагато менше. І, як правило, ми отримуємо ці збори від своїх друзів, знайомих, від того, що розповсюджують наші родичі серед свого кола знайомств. І також донатять і військові, ветерани, тому що вони знають, вони з тим стикнулися. Зовсім геть посторонні люди, вони не дуже зараз налаштовані на це дійство, тому протягом цих років сформувалися ще дуже гарні стосунки з іншими фондами і організаціями, які надають частину на те, що ми збираємо, безоплатно. Зокрема, хочу подякувати нашому виробнику турнікетів «Січ» Олександру Гадомському, який завжди приходить на допомогу і передає в той же день, як тільки є запит, висилає вже наперед, навіть не чекає оплати і часто густо взагалі її не бере.
Хочу подякувати благодійному фонду Quantum Satis та виробнику турнікетів Січ. Що хочу сказати? Велика подяка та шана. Слава Україні! Героям слава!
І це також дуже важливо, коли є такі партнери, які на довір'ї, на таких добрих стосунках взаємних, вони допомагають.
Це, да, дуже круто, що ми підтримуємо також один одного. От, а розкажіть, як ви саме отримуєте запити від військових зараз, допомагаєте більш знайомим бригадам чи підрозділам, чи ще, можливо, берете нові запити?
Як правило, ми отримуємо запит зненацька. Тобто Знайомі, як правило, підрозділи, але або вже знайомі знайомих присилають запит.
Угу.
От нещодавно до нас прийшов запит від дружини військового, який воює на Харківському напрямку, і вона мені написала в особисте повідомлення: мені треба там допомогти купити то-то-то для військового, він зараз на передовій, але повернеться, забере, т.т. Я кажу, а звідки ви мене знаєте, як ми познайомилися? Вона говорить, та ні, ви допомагали там його побратиму, другу, які, ну тобто є певні такі вже сарафанні речі, які дійсно спрацьовують.
Угу.
Ще важлива частина, як отримується запит, це збір потреб. Тобто, ну, спілкуєшся з нашими підрозділами, з якими ми, до речі, спілкуємося, ми порахували 82 підрозділи.
Ого, цифри.
Ну, це і підрозділи, це благодійні фонди, це і громадські організації, з якими ми працюємо, яким передавали колись щось.
Угу.
І спілкуєшся, і знаєш вже, напевно, що наступає зима. Тобто треба грілки, треба свічки, треба то, то, то. А коли наступає літо, треба засоби від комах, треба нові спальні мішки, там нові ще якісь речі, які вже від сезону до сезону прогнозуєш, що такий запит буде.
Угу.
І спілкуєшся, питаєш, що треба, чи це треба, о, да, це дуже треба. І починається двіжуха.
А от ви розказали, що вже більше з 80 підрозділами ви комунікуєте, а от скільком вже встигли допомогти, ну, якщо така інформація є?
Ну, власне, всі ці 82, вони в певній мірі отримали допомогу.
Всі і всі. Угу.
Щось отримали з наших зборів, щось отримали від наших партнерів, лікарів-литовців, про яких я казав, це Литовська асоціація реаніматологів і анестезіологів, з якими ми працюємо на постійній вже системній основі з 23-го року, коли вони перший раз великою командою приїхали рятувати всіх нас, наших поранених ще в квітні 22-го року. І з тих пір ми зав'язали дуже такі тісні дружні відносини, і вони тут кожен сезон, тобто декілька разів взимку, декілька разів восени, там, весною, літом привозять машини під запити, привозять різні речі, там, термоковдри, тобто то, чого або не вистачає критично, або неможливо купити в Україні.
Угу.
Дякуємо Рокасу, Вільмі та Асоціації литовських анестезіологів.
Це класно.
Якось так.
Тобто і закордонні організації, і фонди також хочуть з нами співпрацювати і допомагають. Це дуже класно.
Да.
А от саме співпрацю з ними ви почали з того, що просто познайомились, допомагаючи там певній бригаді разом, чи, можливо, вони якось вийшли на вас, чи ви на них десь і потім спеціально насилали запит?
Ну, по-різному. Насправді, ось там, припустимо, ті ж самі литовці, вони приїхали до нас, і ми з ними контактували протягом місяця, двох, поки вони надавали допомогу там в госпіталях і так далі.
Угу.
І після того вже ми законтачились і стали, вони попросили, а знайдіть нам підрозділ, який потребує там пікап, або потребує там якісь медичні речі, які вони зібрали.
Угу.
І починалась активна співпраця з нашими військовими, знайомими і ветеранами в тому числі, які допомагали знайти цих акцепторів вже допомоги. А також по принципу, якщо, припустимо, мій знайомий військовий медик, який займається евакуацією тяжко поранених хлопців, взагалі з пораненням в голову і в інші органи критичними нашими хлопцями. Він зв'язався зі мною, каже, там датчани хочуть передати швидку. Приймеш на фонд? Ну, приймемо, що робити. Звичайно, це певні <clears throat> бюрократичні речі, але тут у нас взагалі не зупиняється все, ми розуміємо, для чого це робиться, і підхоплюємо такі ініціативи одразу.
Угу. Чи насправді оці бюрократичні питання, вони дуже сповільнюють оці моменти швидкості допомоги, коли потрібно от зараз передати, чи зараз отримати, чи з цим нема зараз таких великих питань і проблем?
Ну, з боку нашої держави я скажу, що немає.
Угу.
Немає, тому що у нас зараз досить добре впроваджена цифровізація. Будь-яку допомогу, яку везуть за кордоном, можна абсолютно спокійно, якщо в цьому розібрався, задекларувати за 3 хвилини. Буває навіть Рокас, мій друг з Литви, дзвонить: я на таможні, треба терміново задекларувати то-то-то. А я, їдучи в машині, можу в телефоні це зробити і вислати йому електронну декларацію за 5 хвилин.
Угу.
І дякую також Людмилі, нашому внештатному бухгалтеру, яка знімає з мене головняк звітів там, квартальних, річних, в цьому я не розуміюсь взагалі. А акти зробити так, як в мене є вже і освіта певна, не тільки медична, не тільки хірургічна, організаційна, це все можна зробити також досить, досить швидко, безпроблемно.
Угу.
Немає проблем з боку наших прикордонників, немає проблем з боку наших податковців. І вони дійсно допомагають, коли завозиться в країну ця допомога. Є великі проблеми з боку польської таможні, це дійсно так, і вони витримують цих наших друзів, колег по декілька годин на тій таможні, чекають, поки виснажаться вони повністю. Але між тим вони не зупиняються і продовжують їздити в Україну.
Це класно, насправді. Ну, у нас, да, зараз більш цифровізована держава, і з цим трошки легше, ніж за кордоном, да, чула, да.
Це правда.
Також, дивіться, зараз трошки змінимо вектор нашої розмови. Хотілося б почути про вас як саме про особистість, тому що у своєму інстаграмі ви висвітлюєте свою активну громадську діяльність. І розкажіть про участь у конференціях і самітах, можливо, яку мету ви переслідуєте, беручи участь в них.
Ну, насправді, участь в таких заходах наукових або науково-практичних – це суто робота, ну, не те, що основна, я вважаю, та основна в мене робота, і гуманітарна допомога також основна, але в основному конференція стосується медицини. І ми зараз розвиваємо спільно з колегами з Європи дуже активно напрямок допомоги вагітним, які мають патологію серця.
Угу.
Тому що ними бояться опікуватися і сімейні лікарі, акушери-гінекологи. Тому ми створили таку мультидисциплінарну команду і допомагаємо таким дівчатам народити дитину, довести її до пологів, народити, виходити і так далі. І саме це стосується нашої такої науково-практичної діяльності і зв'язків з Європейським товариством кардіологів, зокрема.
Дуже вам вдячна за розмову. Дуже дякую.
Дякую вам, пані Дар'я, дякую вашій команді, вашому громадському об'єднанню, організації.
Дякую.
І з точки зору не дуже молодих людей, <laughs> я тішусь, що у нас дійсно така молодь, що у нас дійсно такі перспективні діти, які цим займаються. І я вважаю, що завдяки цьому є велика надія на нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава!